Сьогодні ми були з Максимом на секонді. На секонді ми купили дуже класні речі. Що можу сказати про секонд? Що це не такий секонд, як ми з вами звикли в Україні, де такий є специфічний запах. Це секонд, де ми, звичайні люди, да, можемо принести свої речі для того, щоб магазин у нас їх придбав. Тобто, як це все працює, людина приходить, здає, наприклад, свою футболку, каже, вона коштує 100 крон. Окей, магазин собі 50% бере і 50% тій людині, яка продає футболку. Але єдине, що я точно не знаю, скільки відсотків, це на сайті вам треба подивитися. Я прикріпляю цей магазин, я на нього вже робила огляд. Коротше, ось таку жилетку ми купили Максиму. Вона досить гарної якості, вона як нова. Там є, звичайно, речі трошки заношені, є задорогі речі, треба уважно дивитись, що ви купляєте. Звичайно, є трошечки дорого, а є нормальні ціни. Наприклад, ця жилетка, я вже цінник відірвала, коштує 49 крон. Хоча я ось нещодавно в H&M Максиму купила таку саму, трошечки іншу, там з супергероями, за 300 крон. Ну, коротше, мені здається, що ось таку набагато краще придбати, і вона як нова. Тобто немає сенсу, я рахую, платити за багато грошей. Така кофтиночка, я теж вибирала, щоб вона була як новенька, ну, не заношена. Коштує вона 29 крон, і ось така вона коштує теж 25 крон. А оці дві кофтинки, на них ще плюс-мінус 25%. Мінус 25%. Це вони не заношені, вони нормальні. Ось такі штани за 89 крон. Вони так само, як нові, вони не заношені. Мені здається, на їх навіть дитина практично не використовувала. У Максима такі є, йому подобаються саме такі штани, вони не жаркі, вони не завеликі. Тут є така штучка, яка регулює, так? Можна зробити менше, більше. Коротше, ці штани, ось саме ці, вони класні, вони досить плотні. Оця фірма, вона, в принципі, в Норвегії плюс-мінус бюджетна, але нові штани ці коштують десь 500 крон, а так, ну, в'язку на голову. І що я собі купила? H&M, там був якийсь стенд за 30 крон все. Але там стояла така жіночка, ну, стенд невеликий. Я підходжу щось подивитися, вона прям до мене вплотну. Я її обходжу на іншу сторону, хочу щось подивитися, вона знову до мене. З таким невдоволенням, типу, що ти підійшла, я тут дивлюсь. Вона думала, думала, Максим щось пішов, я ж з ним розмовляю на українській, я там на російській. І вона каже: "А ви откуда?" Ну, типу, вона на норвезькій каже, типу, "Откуда ви приїхали?" Я кажу, що з України, вона на мене так подивилася. Ну, типу, що я така нагла, вирішила подивитись речі. Хоча це ж просто, ну, речі, я що повинна в черзі стояти, поки вона буде годинами там видивлятися. Там є місце, я б теж могла там поміститися. Коротше, ось такі шорти за 30 крон, це льон. Я рахую, ну, це прикольні шорти чорні. І ось таку кофтинку теж за 30 крон. Ну, я такі ціни в H&M ще не бачила. От. В принципі, під чорні штани, юбка в мене є, до речі, можна буде вдягати. Ну, така прикольна. В Норвегії, ну, не жарко, тому такі речі можна купляти. Правда, це синтетика, але Максим ще купив дві машинки, але він ними бавиться. Коротше, я ще зайшла в Норму і придбала ось такі пакети. Вони ще до 20 крон коштують. Придивіться до них, ось так вони виглядають. Такі вони прикольні, тому що вони різнокольорові. І вони, типу, на ось такій штучці. Ну, типу, зручно сюди складати сир, наприклад, який там ви використовуєте, там сосис, ну, щоб в холодильнику зберігати. Ну, бутерброди можна, наприклад. Але я бутерброди, наприклад, дитині складаю в пергаментну бумагу. Я не кладу в пакет бутерброди. А це так, наприклад, сир зберігати, щось може для морозилки. І ось такі дві упаковки, це в нас фініки. Буду в наступному відео їх куштувати. Так що підписуйтесь і переходьте.